З вірою у майбутнє змінюємо світ. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є директорка Рівненського міського палацу дітей та молоді Ірина Первушевська та учасниці благодійного марафону «З вірою у майбутнє» Інна Муравська та Ольга Муравська. Вітаю вас. Отож, благо...
Вітаємо.
Отож, благодійний марафон «З вірою в майбутнє» – це завжди така грандіозна подія для нашого міста. Це завжди дуже багато заходів, дуже багато людей, які долучаються. От, власне, розкажіть цьогоріч, чим будете дивувати і де, і коли?
Ну, от, до речі, сьогодні вже ми, скажімо, пройшли екватор. Вже половина марафону вже позаду залишилась. От, нам залишилось вже двадцять шостого ще працювати, сьогодні двадцять перше. І я думаю, що е, він набирає обертів, і кожен день дає все більше і більш таких, знаєте, е, більш таких потужних настроїв, емоцій, рефлексій для тих, хто приходить на наші заходи. І це саме головне. Е, головна мета – це ж благодійність, і ми повинні все спрацювати своїми проектами, своїми е, творчими проектами, своїми колабораціями, е, своїми поглядами на сьогоднішнє життя, повинні спрацювати на молодь, тому що їм тут жити, саме в Рівному, в Україні. І ми би хотіли, щоб вони дійсно пов'язували по-справжньому своє майбутнє з Україною. І ми хочемо якраз от і цей марафон присвячений цій меті. Е, тому що якраз наші воїни, Збройні Сили України, воюють якраз за них. І це дуже важливо, щоб відчула наша територіальна громада, що в нас дуже багато талановитих, обдарованих дітей, які потребують їхньої підтримки.
Власне, розкажіть, ви зазначали про те, що це дійсно цей марафон в першу чергу благодійний. От цього року кому будете допомагати?
Ну, по-перше, ми працюємо вже двадцять дев'ять років, це двадцять дев'ятий марафон, і ми традиційно працюємо на дітей Палацу дітей та молоді, які є випускниками профільних шкіл палацу. Тобто палац – це єдиний такий заклад в Україні, альтернативній існуючій е, парадигмі позашкільної освіти, який надає вже більше тридцяти років профільну освіту для своїх вихованців. І сьогодні це найактуально, тому що якраз в новій українській школі, в НУШ, ту реформу, яку переживає вся наша країна, це дуже важливий фактор. І ми якраз опанували вже більше тридцяти років тому якраз оцю систему, нову парадигму позашкілля як профільну освіту на рівні до професійної підготовки, початкової професійної освіти, якраз цей напрям. І він дуже важливий для дітей, тому що вони паралельно зі школами, зі школою загальноосвітньою отримують вже професію, отримують той профіль, яким вони чи будуть користуватися в майбутньому, чи не будуть, але цей профіль надає їм можливості бути більш, скажімо, Адаптивними в цьому житті. І це саме головне.
Соціалізовані.
І от ми вже тридцять років, двадцять дев'ять років працюємо на таких дітей, на випускників профільних шкіл. І от перед вами якраз обличчя марафону Оля і Інна Муравські, які дійсно є обличчям марафону, випускниці нашої школи, профільної школи сучасної хореографії. Дівчата, безумовно, чи виберуть, чи не виберуть цей профіль, якому, якому вони присвячували більшість свого життя, але я думаю, що це їм дасть дуже багато таких, знаєте, soft skills, які їм, ну, будуть в пригоді і на майбутньому.
Я пропоную познайомитися ближче, щоб розказали, ви є обличчям цьогорічного марафону. Власне, розкажіть трішки про себе. Інна, чим займаєшся, чим захоплюєшся і взагалі, можливо, там про що мрієш?
Я вітаю, дякую, що запросили. Мене звати Інна Муравська, я є ученицею десятого класу і дуже захоплююсь вивченням точних наук, у мене це добре виходить. У ПДМі я займаюся в школі сучасної хореографії Lennon Company і вже танцюю одинадцятий рік. І я є минулорічною випускницею школи сучасної хореографії. І сама школа і П Д М дали мені можливість мати друзів, однодумців. Вони виховали в мені характер і стала більш наполегливою, пунктуальною. І це допомогло мені розвинути себе і знайти подальший шлях в житті. І, можливо, танцями я не буду займатися так профільно, як в мене є, але як хобі це точно залишиться в моєму житті. От. А сам марафон дає мені відчуття відповідальності. Для мене це було взагалі неочікувано. Але зараз розумію, що це можливість більше людям дізнатися про нас, дізнатися про те, що є таке місце, як П Д М, де люди, діти з різними можливостями та хобі можуть знайти себе, те, що їм їхнє покликання в душі. Ну і, звісно, люди зрозуміють, наскільки донати важливі в нашому часі. От. І все.
А чому от саме цьогорічний марафон от для тебе близький?
Ну, я стала сама обличчям марафону. І для мене близьким, тому що е, минулий рік в нас була складна ситуація, і це стало зараз як підтримкою якоюсь. Я знаю, що в мене є така сім'я, яка може мене підтримати, допомогти словом і не тільки словом. І я розумію, що мені є, звісно, є куди звернутися.
Як вдається поєднувати? От, здається, хто займається там творчістю, то менше наукою. Як вдається поєднати науку і творчість?
Не знаю, мене це навіть з дитинства захоплювало. У мене математичний склад розуму, і для мене точні науки це набагато простіше. А в танці я можу висловити себе, це мені набагато легше дається, ніж словами висловлювати. Через емоції, рухи я поринаю в себе і можу донести людям, що я хочу дійсно сказати.
Бачите, які термінології використовуються вже.
Так, так.
Оля, розкажи трішки про себе, про що ти мрієш, чим захоплюєшся, чим займаєшся?
Доброго дня, мене звати Муравська Ольга, мені чотирнадцять років, і я учениця дев'ятого класу. І вже понад дев'ять років я в ПДМі танцюю в школі сучасної хореографії «Лайт». Для мене танці – це як друга сім'я. Я там поринаюся в свої думки, і через танці я це все висловлюю. І для мене такий, як камінь з душі падає. Марафон для мене – це неймовірна підтримка. Я зрозуміла, що мене можуть вислухати, щось допомогти мені, порадити може щось якось. І для мене, ну, сам марафон – це дуже неочікувано, це таке, ну, велике дійство, яке дітям допомагають, воїнам нашим.
Я пам'ять про батька
І, і це, ну, дуже велика пам'ять про мого тата, який заради нашої країни він зробив велике. Він, він заради всіх нас.
віддав своє життя. Угу.
Протягом дев'яти років ти займаєшся танцями. От чи були моменти, коли важко було займатися, там не хотілося, хотілося покинути, чи ні? Чи, бо це ж дев'ять років, це потрібна якась дисципліна, якісь налаштовувати себе.
Після початку повномасштабного вторгнення нас відвезли у село і, ну, зразу так опустилися трохи руки, не хотілося нічого, але ми зібралися всі і зрозуміли, що танці – це те, що нам дає відволіктись від цього всього. І
Що можете сказати про інших учасників також марафону?
З нами є, ну, ми є двоє обличчя марафону, і також є третій Артем Джус. Він також є цьогорічним обличчям марафону. Я дуже багато про нього не знаю. Знаю, що він є головою парламенту в ПДМі, Молодіжної палати, вибачте.
Молодіжний палат.
І також він грає у театрі «Від ліхтаря». Я була недавно на його виставі, там, де він грав головну роль, і дійсно сподобалось. І дійсно відчула, що він вміє грати, і мене захопила його гра.
Ну, він ще знатний еколог у нас. Він Центрі екологічному займаються вже досить довго, і від нього дуже багато користі і в палацу, і в природі, і екології.
Але загалом це, здається, сім, так, діток?
Взагал, да, загалом три, сім чоловік, троє – це обличчя марафону, це перед вами Оля і Інна, і Артем, про якого зараз Інна сказала, будь ласка, згадала його, а лише четверо дітей, які ми надаємо матеріальну допомогу в ході благодійного марафону, і це дуже важливо, тому що вони приїхали з інших областей України сюди, вони мають статус тимчасово переміщених осіб, їх батьки, їх родичі. Але вони вже адаптувалися, вони займаються в, в палаці дітей та молоді, крім однієї дівчини, яка в особливій дитині. А і ці діти знайшли себе, і саме головне, що і родина палацу відкрила для них дуже багато речей, якими вони на сьогоднішній день займаються, і які їх, скажімо, соціалізують, адаптують, інтегрують в життя. І це дуже важливо. І крім того, ми ще марафоном допомагаємо діткам хворим на онкологію. І вже перерахували більше тридцяти тисяч на адресно на нашу клінічну лікарню дитячу, і вже на певні такі важливі дуже ліки для них, які вже їм потрібні суто. Ну і працюємо ще на Збройні Сили України, на нашу територіальну оборону Рівненську, яка вже тепер вже воює на, напередку.
Це також будуть певні кошти так перераховуватися.
Абсолютно. Але ж марафон – це не тільки, знаєте, реалізація творчих проєктів, це дуже багато таких, значить, інших проєктів, які надають можливість зібрати донати додатково. Це і майстер-класи, це і брифінг сьогодні, який буде Світланою Кирилівною Багатачук-Кривко. Вона представник, значить, міжнарод... в Європейському конгресі, значить, ініці... міст України. Це буде і бранч з нашими зірками, на які ми теж хочемо запросити всіх представників територіальної громади, щоб вони познайомились з нашими зірками палацу, з нашими викладачами і подивились на них не тільки, не тільки з точки зору їх професіоналізму, а познайомились з ними як з людьми, з їхніми хобі, з їхніми такими, е, до речі, такими е, рисами характеру, які, ну, не завжди вони виявляються в навчальному процесі, але надають такої, знаєте, дуже такої родзиночки їхньому, їхнім виховним таким діям. І це дуже приємно, тому що, ну, людина ж вона багатогранна, вона не може тільки, скажімо, втілювати себе в якомусь одному фаховому там напрямі, а і вони себе бачать в інших теж. І нам хочеться, щоб і територіальна громада, і діти палацу, і батьки палацу, і, до речі, і педагоги не всі знають своїх колег, з якими вони співпрацюють. І от у нас такі зірки в палаці, їх дуже багато, практично у нас всі зірки в палацу, ціле сузір'я зірок. Але цього разу ми робимо бранч от з декількома, з деякими, якими ми хотіли, щоб дійсно вони подивилися на них під іншим кутом зору. І це дуже приємна річ. Ну і плюс ще ми всі профільні школи палацу долучаються до марафону. Школа інтелектуальних видів спорту, вони проводять там на кубок змагання.
Кіноспортивний клуб так само, значить, дзюдо, спортивний дуже кластер спортивних навичок у нас на напрямок представлений дуже е, здорово. Ай ті-школа, вони працюють з штучним інтелектом і роблять теж майстер-класи для всіх бажаючих. Е, є така оздоровчий майстер-клас з йоги. Е, далі ми працюємо, значить, багато з тим, по тих напрямах, які би ми хотіли показати. Буде виставка, вже працює виставка на відкриття, значить, коли була посвята наших марафонців, ми відкрили ще й виставку, значить, етнокультурна спадщина нашої, значить, Полісся, в якій беруть участь профільна школа образотворчого мистецтва, випускники і наш етнокультурний центр. Так що і сьогодні, до речі, вони будуть давати свій проєкт «Шануй традиції, твори майбутнє», якраз етнокультурний центр, який спонукає багатьох до того, щоб вивчали саме етнокультурну спадщину Полісся нашого.
Ну, благодійний марафон – це завжди от, там понад сорок заходів. От звідки черпаєте оці ідеї і кожного року вам вдається дивувати і знаходити щось нове і цікаве, щоб зацікавлювати людей?
Ну, саме головне, мабуть, в місті Рівному, а може і в Рівненщині, а може і в Україні, нема такого закладу, який би міг показати таку широку палітру своїх можливостей, своєї реалізації того, чому вони вчаться в, в період якраз позашкілля. І це дуже важливо, тому що ми даємо вихід якраз у цій творчій енергії, креативу і дітей, і педагогів, і батьківська громада дуже нам допомагає в цьому, для того, щоб дійсно продемонструвати і презентувати всі досягнення і перемоги наших дітей. І сьогодні в марафоні представлено більше сорока заходів. Ми святкуємо в ході марафону ювілеї наших колективів. Ми робимо все для того, щоб показати, я вже казала, і наших зірок, і запросити видатних людей Рівненщини для того, щоб з ними теж познайомились. І це ініціативи і парламенту дітей, і Ради палацу, і молодіжної палати палацу, і ініціатива, і, скажімо, і моя ініціатива в багатьох випадках, ініціатива інших педагогів. Але сама головна риса така, характерна риса для цьогорічного марафону, це те, що ми реалізуємо творчі проекти. Проекти, які колабораційні, творчо-колабораційні, внутрішні, які виходять за рамки палацу. У нас дуже багато буде заходів, які проходять на локаціях міста Рівного. І це теж одна з таких характерних рис цьогорічного марафону, тому що ми, скажімо, розширяємо межі марафону, даємо можливості територіальній громаді більш, більш глибоко познайомитись з нашими досягненнями і їх оцінити. Тому що палац дітей та молоді – це більше чотирьох тисяч дітей, які працюють, це майже двісті педагогічних працівників палацу, і це величезна батьківська громада. Тобто це якраз це партнерство, це і дає нам таку усміш-, успішність.
Скільки часу от йде от підготовка? Бо це дуже багато заходів, дуже багато таких.
Ну, ви знаєте, от питання, скільки часу йде підготовка, ну, Вона постійно, вона, ви розумієте, це не разова акція «Благодійний марафон». Це просто акція, яка збирає по оці от родзинки палацівські протягом року і втілює їх якраз от в програмі марафону. Це просто от такий, от, знаєте, такий дуже такий привід для того, щоб продемонструвати себе. Підсумки за рік, показати, може, дійсно якісь такі невичерпні можливості палацу, показати дійсно такий креатив, який є характерний тільки для палацу. Ви ж розумієте, що палац дає, дає для розквіту всього нашої Рівненської Рівненщини і самого Рівного дуже багато, тому що в нас є і члени збірних, і ми є переможцями, чемпіонами і Європи, і віце-чемпіонами світу, ми є представниками збірних там спортивних, по спортивних змагань, ми є володарі гран-прі дуже багатьох, скажімо, там напрямах фестивалів, конкурсів і так далі. Тобто територіальна громада мусить знати про це, і ми це робимо. І потім благодійність – це напрям, розумієте, який ми просто, він в нашому виховному процесі, тому що це не разова акція. Ми зібрали донати і для того, щоб дати можливості розвиватися нашим дітям. Ні, це ми вчимо благодійності територіальну громаду, ми вчимо благодійності наших дітей. І двадцять дев'ять років це є така характерна риса в нашому виховному процесі.
Якщо зараз рівняни хочуть долучитися до благодійного марафону «З вірою в майбутнє», що зараз вони можуть зробити? Як долучитися до нього?
Будь ласка, у нас є і сітілайти по місту, у нас дуже широко ми представлені в соціальних мережах. Заходьте, дивіться, у нас є зовнішня реклама, досить така потужна. Практично всі майданчики міста, вони покриваються нашою зовнішньою рекламою. Цікавтесь нашою програмою. Я ж казала вже, ми перетнули екватор. Сьогодні у нас ще дуже багато заходів, які йдуть, значить, скажімо, включно по двадцять шосте, скажімо, травня. І кожний день це три-чотири, а то й більше заходів, які ми пропонуємо нашим, значить, містянам. І саме головне, приходьте, приходьте, дивіться, користуйтесь нагодою познайомитись ближче з тими досягненнями, які вас повинні окриляти, які давати вам можливість просто трішечки по-іншому, під іншим кутом дивитися на наше життя. А саме головне – подивитися на дітей, які завтра приймають від нас, дорослих, естафету, і які дійсно будуть творити це майбутнє і змінювати його на користь самої України.
А завершується благодійний марафон чим? І коли?
Завершується благодійний марафон нашим, значить, таким феєричним гала-концертом, мега-гала таким концертом прем'єр. Тобто в нас дуже багато потужних прем'єр буде в ході марафону. Ми їх зберемо, От, найкращі, найвидатніші. І ми їх всі от представимо якраз от в фіналі на закритті благодійного марафону, коли прийдуть і спонсори, і благодійники, і долучаться до... Ще раз подивимося на наших учасників, на наших дітей, на обличчя марафону. І вони прийдуть вже з якимось, дійсно, якимось вантажем таким, який вони позбирають в ході марафону. Свої рефлексії, свої уяву про, може, щось зміниться в їхньому, в їхніх поглядах. Але, ви знаєте, саме головне, що <clears throat> серед учасників марафону в нас виховуються майбутні благодійники. І в нас дуже часто густо, у нас дві таких акції потужні протягом року. Це «Добро на Різдво», коли ми взимку це робимо благодійну акцію, і благодійний марафон. Цьогорічний він одинадцять днів йде. От. І коли в ході цих марафону діти, скажімо, переймаються цими загальними проблемами нашої країни, нашого міста, палацу дітей та молоді. І оце дає якусь таку наснагу і в перспективі вже відчувати себе благодійниками. У нас дуже багато зараз дітей, вихованців наших, випускників, які, знаючи, що у нас от ці дні проходить марафон, вони донатять по ку ар-коду, який ми видаємо, який є і в соціальних мережах, і в наших зовнішніх рекламах.
От і на завершення таке в мене завжди традиційне запитання. От про що мрієте після перемоги?
Щоб Україна стала іншою. Щоб Україна стала іншою за рахунок от тих оновлених поглядів нашої молоді. Щоб молодь дійсно активно втрутилась в їх в майбутнє нашої країни. Щоб вона дійсно зробила все для того, щоб не було того, що ми сьогодні переживаємо. Щоб наша молодь зробила все необхідне для того, щоб Україна розцвітала і щоб вона була найкращою країною в світі. Я думаю, що все для цього є, і так воно і буде.
Інна?
Напевно, моя мрія – це те, що кожна дитина і людина зрозуміла, який внесок зробила в нашу країну саме війна, наскільки вона допомогла людям зрозуміти цінність нашої країни, що вона дійсно найкраща. І хочу, щоб, можливо, більше до дітей звернутися, до молоді, щоб ми і я також здобули вищу освіту і змогли розбудувати нашу країну. Не виїжджати за кордон, можливо, тільки на навчання, але потім все-таки вернутися в країну і розбудувати її, і зробити її найкращою.
Оля, про що ти мрієш?
Це просто шикарна відповідь.
Тож думаю, що зараз саме на нас, на молоді, відбудовувати країну, зробити її кращою країною у світі. Бо саме ми зможемо, і думаю, це зробити, бо
Підготувати все, правда? Да. До того ж. Ну і, знаєте, слоган наш цьогорічний, крім того, що з вірою в майбутнє змінюємо світ, ще Україна, рівне П Д М, нам тут жити. Оце якраз і визначає нашу готовність до тих змін, які ми повинні пройти і стати кращими.
Дякую вам за розмову. Хочеться побажати, щоб дійсно все, що задумали, у вас зреалізувалося, всі мрії, які, всі мрії, мети, які перед собою поставили, також вони здійснилися. Тільки всього найкращого і вашому закладу, і, зокрема, кожному з вас.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії були директорка Рівненського міського палацу дітей та молоді Ірина Первушевська та учасниці благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, все буде Україна.